Ану колися, Рафікі, ти ж знаєш, що це, хіба ні? Ну ж бо, скажи мені.
Га?
Це що, просто гілки ліани?
Рафікі?
Ого!
Оце так.
Як це я не знав, що тут таке є? Тату, що це за місце?
Це лігво левиної варти. Це таємне місце для зустрічі її членів.
А, їм би тут не завадило зробити косметичний ремонт. <coughs> Чи хоча б вологе прибирання.
Так.
О, це вже інша річ. А навчите цього фокусу моїх дядьків Тімона і Пумбу?
Тату, досить уже цієї секретності. Розкажи вже мені, що це за левина варта?
Левина варта — це загін, що обороняє землі прайду і підтримує коло життя. За традицією, до левиної варти входили найгрізніший, найхоробріший, найпруткіший, найсильніший та найгострозоріший.
А що з ними сталося? Бо, здається, вони тут не збиралися вже давно.
На жаль, у цієї історії був нещасливий кінець.
Ого!
Коли твій дідусь Муфаса був десь твого віку, його молодший брат Шрам очолював левину варту. У Шрама також був дар рику пращурів, який давав йому відчуття влади. Але, захмелівши від тієї влади, Шрам вирішив, що королем мав би бути він, а не його старший брат Муфаса. Тому він наказав левиній варті допомогти йому скинути брата. Коли вартові відмовились, Шрам оскаженів. І тоді він своїм риком знищив усю левину варту. Тільки Шрам не знав одного: якщо використати рик заради зла, то можна втратити його назавжди.
Дика Африка!
Так.
Рик — це надзвичайно могутній дар. Він може принести багато добра, але так само може спричинити і багато зла.
Я ніколи не буду таким, як Шрам. Ніколи.
Я радий це чути, сину.
Бо саме від сьогодні ти ватажок нової левиної варти.
Чекай, я хто?
Ти чув, Сімбу? Ха-ха! Ватажок нової левиної варти. Це ти, так? Ти ватажок! Ха-ха-ха!
Тату!
Так і є, Кайон.
Ого! Круто!
Згоден. А тепер, як ватажок варти, знайди в загін найсміливішого, найпруткішого, найсильнішого і найгострозорішого на землях прайду.
Ясно, тату, зрозумів. Не хвилюйся, ти мною пишатимешся.
Що, Банга?
Та це ж просто бангобезно!
Бачиш, Сімба, тепер Кайон обере найкращих левів прайду для левиної варти.
Сподіваюся, Рафікі. Досі не впевнений, чи він готовий.